Сестри, наша віра, скарб якої ми отримали від наших богоносних святих отців, є воістину велична. І в усьому, що є в церкві, вона проявляється, особливо у святах літургійного року, в наших іконах, в богослужіннях, в тих подіях, які відбуваються тут. По вченню святих отців, наш світ, який ми бачимо, подібний до міражу, тому що істина відкривається справжня тільки в дійсності небесній. І сьогодні, в цьому святі Святого Переображення, ми пригадуємо подію, яка показує нам, наскільки тонка завіса, яка відділяє духовний світ від нашого. Ми бачимо те, як Господь наш Ісус Христос, будучи ще на землі, маючи, носячи на собі іще людську природу, переобразився. І Він показав нам таким чином, якою наша природа мала би бути, але не стала через гріхопадіння, через ту велику антропологічну катастрофу, яка спіткала людство на самому початку його відомої історії. Те, що написано, що його лице засяяло, як сонце, одежа стала білою, як сніг, це показник того, що його тіло саме перемінилося. Великий святитель Григорій Ніський перших століть говорив про те, що до гріхопадіння не тільки вся природа, але й наші власні тіла були іншими. Вони були ніби зітканими зі світла. І Господь показав нам те, куди ми повинні прагнути. І Бог Отець промовив тоді з хмари: «Це є Син мій улюблений, слухайтеся Його». Таким чином, сам найвищий Бог, Сотворитель неба і землі, дає нам прямий і чіткий дороговказ того, що нам потрібно робити для того, щоб досягти цієї райської величі. Рай можна вкушати уже на землі. Близькість з Богом починається тут і тепер. Вона починається з найвищого таїнства Євхаристії. Вона починається з того, коли ми приймаємо справді тіло і кров Христову. Не символ, не образ, а воістину Його присутність тут на землі. І ми стаємо ближчими з Господом, ніж гілка з деревом, ніж клітина з організмом, ніж крапля з океаном. Ми стаємо єдиними з Ним. Він приймає нас в свою небесну дійсність. І це переображення, воно настає з нами духовно, а у тих святих, якщо ми подивимось на преподобних, що означає преподобний? Той, хто здобув подобу Божу, яку ми повинні отримати, яку ми втратили. Вони також просіяли цим світлом. Це те, що називається в монахів Несотворене світло гори Фавор. Кожен із нас може просіяти ним. Кожен із нас може дійти до цього стану, але потрібне лише наше бажання, якого дуже часто у нас немає. Через пристрасті, через лінощі, через нашу злобу одні на одних. Але що може зрівнятися з цим найдосконалішим станом перебування з Богом? Ніщо на світі, що є тлін, що піде в землю, розкладеться і знищиться. А наше перебування з Богом, воно є вічне. І це тому молитва, богослужіння, перебування в храмі – це є єдина справа, якою по-справжньому варто займатися в житті. І нехай ці слова, це є син мій улюблений, його слухайтеся, будуть золотими літерами написані в наших серцях. І коли ми наступного разу подумаємо, що у нас є важливіші речі за божественну літургію, нехай ми згадаємо їх. Коли наступного разу у нас спалахне пристрасть гніву, бажання на когось накричати, нехай ми згадаємо ці слова. Нехай ми згадаємо ці слова, коли ми подумаємо, що якщо ми принизимо нашого ближнього, образимо його, втопчемо його в ґрунт, ми станемо вищими. Нехай ми згадаємо ці слова. І нехай ми згадаємо, що немає нічого вищого за близькість з Богом, а нагорода ця небесна, яка починається уже на землі, через переображення, через просяяння світлом несотвореним. Амінь. Слава Ісусу Христу!